Вітаю! Мене звати Колганов Іван, я керівник практики перерахунку військових пенсій та інших силових структур юридичної компанії «Приходько та партнери». У цьому відео торкнемося теми обмеження максимального розміру пенсії. Доволі часто до нашої компанії звертаються пенсіонери-військовослужбовці та колишні міліціонери із запитом, чи можна зняти так званий потолок з розміру їхньої пенсії. Обмеження максимального розміру пенсії, призначене на підставі Закону України «Про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб» від 9 квітня 1992 року номер 2262 десятьма прожитковими мінімумами, вперше введено в дію 01.10.2011 року. Варто зазначити, що згадане положення в цілому визнано неконституційним відповідно до рішення Конституційного суду України від 20 грудня 2016 року. Отже, по суті, з 20 грудня 2016 року відсутня частина 7 статті 43 в Законі України, яка по суті і обмежує максимальний розмір пенсії. Не менш важливим та вагомим для подальшої практики є рішення Конституційного суду України від 12 жовтня 2022 року, в якому суд зазначив, що максимальна пенсія для військових пенсіонерів не може бути обмежена 10 прожитковими мінімумами. Якщо у вас є така проблема, як обмеження пенсії максимальним розміром, то ми зможемо через суд зняти таке обмеження. Для прикладу, до нас звернувся пенсіонер, колишній військовослужбовець Олександр Іванович за допомогою зняти обмеження з його пенсії у розмірі 20 930 гривень. Проаналізувавши детальну ситуацію Олександра Івановича, подавши адвокатський запит до органу Пенсійного фонду України про надання розрахунків пенсій, дійсно було встановлено факт обмеження його пенсії максимальним розміром. В порядку досудового врегулювання юристами нашої компанії подано заяву про перерахунок пенсії Олександра Івановича без обмеження максимального розміру. Отримавши відмову у такому перерахунку від органів Пенсійного фонду України, був підготовлений адміністративний позов до суду з долученням чисельної практики Верховного суду з даного питання. Після винесення рішення суду на користь Олександра Івановича та подання нами адвокатського запиту про виконання органи Пенсійного фонду здійснили перерахунок його пенсії, де відповідно пенсія нашого клієнта склала не 20 930 гривень, а 34 134 гривні. Від подання адвокатського запиту до винесення рішення по суті займає близько 4-6 місяців, крім пенсіонерів, що перебувають на обліку в місті Києві чи Київської області, де у зв'язку з ліквідацією Окружного адміністративного суду міста Києва строки розгляду адміністративних справ збільшились через велику завантаженість суддів. Якщо у вас є питання стосовно обмеження максимального розміру пенсії, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід і зняти це обмеження, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.